Вітаю! Коротко про головні події середи шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні та світі, які ви могли пропустити протягом дня. Події на фронті. Сили оборони України продовжують виконувати завдання щодо відсічі збройної агресії Російської Федерації. Суттєвих змін протягом дня в обстановці не відбувалось. Противник намагався вести активні штурмувальні дії в таких населених пунктах, як Синьківка, Куп'янський напрямок, Іванівське, Андріївська, Кліщіївка, Бахмутський напрямок, Новомихайлівка, Новопавлівський напрямок. На Запорізькому напрямку противник намагався просуватись між висотами в населеному, населених пунктах Вербове та Роботине. Суттєвих, суттєвих успіхів противник не має. Події у світі. Кандидат на посаду президента Сполучених Штатів Нікі Гейлі зняла свою кандидатуру з предвиборчих перегонів у зв'язку з отриманою поразкою на праймерах, які відбулись у вівторок в п'ятнадцяти штатах Америки. Польща, у Варшаві під час протестів почались сутички поліції між протестувальниками. Болгарія розпочала передачу обіцяних Україні Б Т Р шістдесят. Кортеж президента Зеленського під час зустрічі в Одесі з прем'єр-міністром Греції потрапив під ракетний обстріл, який завдала Російська Федерація. Служба безпеки України презентувала нове покоління морських дронів, які мають можливість навантаження до однієї тонни. Перший отримав назву «Авдіївка». Голова Центральної виборчої комісії України заявив про те, що після двадцять першого травня президент Зеленський залишається легітимним президентом до вступу в посаду наступного президента. А більше цікавих новин на моєму каналі Автомат Ньюс. Дякую за увагу. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.